Пілоти FPV підрозділу «Kraken» відпрацьовують майстерність і готують свої безпілотники до роботи, перевіряючи їх у різних конфігураціях і навантаженнях. Для досвідчених дроноводів це звична справа. Та сьогоднішні випробування особливі. Окрім дронів, вони тестують нові пістолети-сіткомети «Пташка», призначені для боротьби з ворожими FPV, визначають плюси й мінуси системи.
У нас є куля, яку ми повинні вставити сюди. Ми її накручуємо. Потім ми зверху накручуємо картридж. Ось таким чином. Тобто перезарядка може займати 30 секунд, якщо це підготовлено.
У комплектації сіткомети йдуть у кейсах, де є мастило, набої та картриджі. Зараз команда «Kraken» готується до пострілу. Вдалий постріл. Проста ефективна механічна зброя нейтралізувала БПЛА шляхом ураження його гвинтів.
Дрон
Дрон заплутався в 15 метрах від машини, і в той момент, коли він впав, машина вже від'їхала, напевно, ще на плюс-мінус 10 метрів точно. Виходить, якщо людина, яка сидить у кузові, ще й ляже після пострілу, то, думаю, якщо це буде осколковий боєприпас, то життя це збереже. Тому я буду возити в своєму екіпажі дві штуки в машині, два пістолети обов'язково.
За словами Олександра, вартість одного комплекту коливається від 7 до 12 тисяч гривень, залежно від кількості картриджів. Охочі підтримати підрозділ можуть знайти усю необхідну інформацію на їхній сторінці в Інстаграм. Надія Панкратова, Зураб Теделурі, Перший міський.